Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал «Зуби людям». Тут ми чесно, без перебільшень і рекламних обіцянок говоримо про те, що справді важливо знати пацієнтам і стоматологам про знімні протези. Сьогодні ми розберемо тему, яка стосується мільйонів людей, це фіксуючі креми для знімних протезів. Це засіб, який багато хто або недооцінює, або навпаки переоцінює. Одні вважають, що це порятунок, інші вважають, що це просто маркетинг та псевдоклей. А пацієнт, як завжди, опиняється між сумнівами, обіцянками і реальністю. У цьому відео ми розберемо, чи справді фіксуючі креми, чи вони покращують жування, як діють на психоемоційний стан пацієнта, кому показані і коли крем – це погана ідея. Все на основі доказів, зокрема, на мою думку, двох важливих джерел. Це клініч, одне з перших клінічних досліджень тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та порівнянні з цим в історичному аспекті і що змінилось досі, ми побачимо в систематичному огляді дві тисячі сімнадцятого року. Таким чином, перша частина. Навіщо взагалі фіксуючий крей? Фіксуючий крем? Знімні протези, як ми казали, тримаються завдяки анатомії щелеп, прилипанню, тиску на слизову оболонку, балансу між розмірами база, між розмірами базису та м'язовою активністю та формою зубів. Але коли зуби втрачені давно, кістка атрофується і зменшується кількість слини. Навіть якщо протез виготовлений точно, він починає ковзати. Особливо це стосується нижнього протеза, де немає широкої площі опори і постійно діють язик, щоки, жувальні м'язи. Пацієнт починає відчувати нестабільність, страх, що пацієнт, що протез зміститься, і психологічну напругу. В таких ситуаціях виникає потреба в додатковому засобі, який допоможе стабілізувати протез. І таким засобом став фіксуючий крем.
Як же працює фіксуючий крем? Фіксуючий крем – це в'язка речовина, яку наносять на внутрішню поверхню протеза. Після встановлення протеза в порожнину рота крем створює тонку плівку між протезом і слизовою. І ця плівка амортизує тиск, зменшує ковзання, збільшує адгезію і знижує тиск потертостей, допомагає рівномірно розподіляти навантаження. І це все була механічна дія, але є ще не менш важлива психологічна дія. Про це говорить і дослідження, яке ми зараз розглянемо. Як ми казали, фіксуючі креми мають більш ніж столітню історію. І ось, на мій погляд, доречно розповісти про одне з перших порівняльних досліджень, яке було в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і досі індекс, індекс задоволення пацієнтів називають індексом Kapur. Таким чином, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було проведено одне з перших досліджень оцінки ефективності повних знімних протезів. Було відібрано двадцять чотири пацієнта з повними знімними протезами на обох щелепах. Випробовували три засоби – порошок, крем, експериментальну пасту. Дослідж-, дослідники вимірювали силу фіксації, жувальну ефективність на прикладі моркви і арахісу, поріг смакової чутливості та суб'єктивне відчуття пацієнта. Результати були такими. Фіксація реально покращилась, особливо нижніх протезів. Жувальна ефективність, увага, об'єктивно не зросла. Смак не змінився. Але, важливо, пацієнти відчували впевненість та стабільність. Дослідник підкреслює, пацієнти оцінили крем як ефективний засіб, навіть якщо ефективність жування не змінилась. Їх впевненість зросла.
Це важливий момент. Емоційний стан виявився не менш важливий, ніж фізичні показники. Що це значить для пацієнта? В практиці стоматолога важливо знати, що пацієнт живе не за шкалою сили жування, а він живе з людьми, сміється, переживає, спілкується, навіть якщо крем тимчасово допомагає відчувати себе впевнено, це вже достатньо впевнено, це вже достатній привід, щоб його використати. Але тоді, коли є чіткі показання. Далі. Сучасний науковий огляд у дві тисячі п'ятнадцятому році опубліковано систематичний огляд, в якому було узагальнено сучасні наукові дані про фіксуючі креми. Основні висновки цього дослідження. Крем покращує ретенцію, особливо на нижній щелепі, зменшує проникнення їжі під протез, знижує ймовірність натирання, покращує психологічний комфорт, допомагає адаптації до нових протезів. Також описуються показання. Це пацієнти з високою атрофією кістки, ксеростомією, атрофією кістки, емоційною напруженістю перед якоюсь подією, тимчасове ковзання протезу в період адаптації. Однак автор попереджає, що фіксуючі засоби не можуть замінити ортопедичну корекцію або виготовлення нового протеза. Далі, коли ж доцільні такі креми? Практичне застосування. Це перші два-чотири тижні адаптації до повного знімного протеза, короткочасне використання перед важливою зустріччю, також при сухості в роті. У пацієнтів похилого віку з нестабільною моторикою, коли протез не відповідає формі кістки і слизової. Важливо, що крем треба наносити тонким шаром. Надлишок погіршує фіксацію і сприяє скупченню надлишків їжі.
Які ж є варіанти фіксуючих засобів? Це крем, класичний, м'який, гнучкий, порошок, менш ефективний при сухій слизовій, стрипи або смужки, зручні дозовані, не течуть, подушечки для чутливої слизової та нерівних поверхонь, гіпоалергенні засоби без ароматизаторів і цинку. Підбір є індивідуальним, немає одного найкращого засобу для всіх. Далі, друзі, коли ж не можна використовувати, це зламаний або невідповідно виготовлений протез, подразнення слизової, системна алергія на компоненти, погана гігієна або спроба замінити кремом корекцію, або виготовлення нового. І найнебезпечніше, коли пацієнт постійно використовує крем, бо боїться звернутися до лікаря. Це шлях до незадовільного лікування і втрати довіри до лікування. Кілька так званих узагальнених випадків, умовних. Наприклад, пацієнтка шістдесят дев'ять років, паці-, протез виготовлений три роки тому. Останній місяць вона користувалась кремом тричі на день. Виявлено невідповідність базису протезному ложу і втрата прилягання після перебазування крем не потрібен. Інший випадок – сухість у пацієнта після використання засобу, зменшення тривоги, покращення фіксації. Жінка, новий протез, використання протезу на протязі трьох тижнів, повна адаптація. Таким чином, висновки, друзі. Крем не панацея і не замінник правильно виготовленого протезу, але він може дати людині впевненість і зменшити тривогу. Має чіткі показання і обмеження. При помірному і вірному використанні має наукове обґрунтування з точки зору і механіки, фізики, і психології.
На цьому ця частина підходить до кінця, друзі. А в наступному відео ми розкажемо, як правильно наносити, яких помилок уникати, коли краще обрати який вид крему і яким чином краще розмовляти з пацієнтом про користування кремом. Ви на каналі «Зуби людям». Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поділіться з іншими своїм досвідом користування фіксуючим, фіксуючими кремами або повними знімними протез, протезами.